Є така таємниця. Я досліджувала взагалі причини таких стосунків між Путіним і Трампом. Мені вищі сили показали, що вони члени одного клубу. Майже вся еліта, тих, хто при владі, тих, хто правлять світом, вони члени одного клубу. Зеленський не є членом цього клубу, а от Путін і Трамп є членами цього клубу. Звичайно, вони підтримують дружні зв'язки. Те, що відбувається на політичній арені, просто гра. Хитра і наївна гра. Наївна з нашого боку, а хитра з їхнього. Його спілкування з Путіним – це спілкування з другом. Він все одно буде вести політику найкращу для США, але побудовану на силі і вигоді. Те, що пропонує Трамп для України, оця ідея з корисними копалинами, знову ж таки побудована на вигоді. Забрали у нас зброю за гарантії безпеки. Яку безпеку ми отримали? Ні від Росії, ні від США. США на початку зовсім не допомагали, а потім давали скільки зброї, щоб ми не програли, але точно щоб не виграли. Тепер же вони пропонують нові гарантії за що? За надра, за корисні копалини.